дві тисячі двадцять третій рік. Ми продовжуємо нашу працю, муруємо наші плити. Отаке, такий камінь, гранітка в нас. Трошки прошивали із граніту. Мур. Ось. Позаливали. Товщина тридцять п'ять сантиметрів, висота до метра, як де. Дивимося по рівню відносно цоколю цієї прибудови будинку. Ось по цьому цоколю беремо і працюємо. Це все треба зробити. І у вас туди йде.
Там люди Я благословляю. На дітей і внуків.